Добрий день. Що ми сьогодні з Льонею робимо? Я понял. Набирай водичку.
О, ти що? Нашно.
Набирай. Пусть буде, пусть буде. Чуєш так, давай чекнем нашу машинку.
Ти що?
Льоня, давай. Так. Що то ми з Льонею з Раста перейшли на long drive, бо у нас трошки бісить Раст, правда?
Да.
Поки що краще пограти в long drive, правда, Льонь?
Да.
Бо в Льоні дуже хороший інтернет був, тому ми в Раст не змогли нормально пограти. Так, ну що ж, пакуємо що то вже? Воду треба, пушку візьме. Опа.
Ой.
Так. А ну давай провіримо, де ми живемо. Ой. О. Ти дурачина? А ну присядь, а ну присядь. Та ти мені хп. Присядь. А ну присядь.
М-м. Ну що?
Все, давай, йди, йди. Ні, вилізай, Льонь. Льоня, вилізай. Ти бензину тратиш, Льоня. Поїхали. Гоняєм, гоняєм. Що там, Льоня, як ти себе чувствуєш?
Нормально.
А ну покажи свої глазики.
Зараз.
Чекай, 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 чекай. Чекай. О, Льоня, Льоня. Льоня, що з тобою, Льоня? Мяу, мяу, мяу. Наш камінь, а ну чекай.
Та тільки бенз лишився, ні?
Давай речі назад грузим в кабіну, ти що? А куди? Що за хороше? Глуши машину, вона, певно, перегрілась. Чекай.
Що я зараз.
Ків в нас димиться. Постав двіжок.
Зараз подивимося, що їм.
А що іменно димиться?
Ми перевіряємо. Зараз перевіримо.
Що з тобою? Масло є.
Ой.
Кашу заглушу, давай поспимо.
Ого, у нас. Це ти дам, ти мені дорогу закриваєш. Блядь. О, ну вот так, да. Ой, бо!
Придурочний. Ну, бачу, да.
А ну. Ой, я сигарку тримаю в руках. А вон там ще щось є. Там якийсь мотик. Скажіть, будь ласка, тут є трошки.
Є бензин, да.
А це що? Ну, подожди, подожди. У нього 10 літрів газа. Все, тип, погнали. Чи ти красиш ще? О. Чітко. Да. Ти де?
Я вийшов.
А, так це вода. Давай воду поп'ємо. Чекай. <laughs> Обернись. Я ботинки обіссу.
<clears throat> Вирізають, да. Поїхали ще. Дивися.
Тип, тут колодязь є. Що падає? Звідси вийти, тип! О, зато тут ковбаса є. Все, погнали далі, або погнали спати. Гари.
Сига.
О, тут дороги вже більш-менш нормальні. Бля!
Ой.
Ёб твою дивизию! Глуши машину, ёб твою мать!
Ти що, ненормальний?
Яку сторону ми їхали?
У мене якісь окуляри дебільні.
Нема в тебе ніяких окулярів?
Є, я сказав.
Та не перди в машині, алло.
А?
Там щось є. Чекай, машину заглушу. Хавай печенье, тип! Хавай печенье, хавай печенье! В смысле, вообще нема радіатора? Я ну ё-моё, ну Льоня, на що ти той радіатор скинув? Тепер що?
Знайшов.
Радіатор? О, а він пустий просто. Йому воду треба. Тут якщо є вода, чекай.
Ну шукаємо, пошукаємо.
На тип. У нас бензина дофіга вообще. Чекай, там якийсь дом великий. Ти. О! Ну тихо, глуши, глуши, глуши. Льоня, виходи.
Ні, мені страшно.
Виходи. Ви дружелюбні? Мужчина. Я би не йшов, я би туди не йшов. Вийди. Мужчина. Він на мене набіг. Ой.
Не вмирає.
О, я тільки що балончик підірвав.
О, печеньки.
Що з цим поробити?
Що за херня? Це бампер.
Це сімейні драми, Льоня. Оце вже загадка. Так, ну ж ми в домі нічого файного не знайшли з Льонею.
Ну, колодязь.
Ну, колодязь, то там, певно, його жінка. У мене, якщо що, права я здав з другої попитки, якщо так попереджаю.
Йо!
Мать твою.
Чекай, там тип, там тип, там тип.
Щас, подожди, я тут облутаю.
А це теж таку саму херню каже.
А чого я хладагент не можу поставити?
Він каже, I'm so hungry.
Льоня, хотів тобі сказати.